Привіт! Ти на каналі twenty-five Coffee Roasters, мене звати Дмитро, і сьогодні я хочу з тобою поговорити про термін свіжа обсмажка. Цей термін ти чуєш вже достатньо довго, як свіжа обсмажена кава, найкраща свіжа обсмажена кава. Але що це означає? Давай розберемося в цьому питанні в двох варіантах. В першому, більш такому простому, узагальненому, і в другому, трохи детальному, з використання досліджень від Specialty Coffee Association. Значить, перший варіант узагальнений. Свіжо обсмажений кава являється на протязі трьох місяців від дати обсмажки. За ці три місяці з кавою відбувається дуже багато різних хімічних процесів. Від дегазації, піку смаку та втрати його через довгий контакт з киснем. З першого по четвертий день кава дуже активно дегазує. З неї виходить увесь вуглекислий газ, котрий утворився в зерні під час обсмажки через хіміко-фізичні процеси, котрі відбуваються при високих температурах у зеленому зерні. З четвертого дня і по дванадцятий наростає пік насиченості смаку. І на саме на дванадцятий день кава найнасиченіша. Цей пік триває до двадцять четвертого — двадцять восьмого дня. Саме за цей час кава відкриває всі свої смако-ароматичні властивості. І з двадцять восьмого дня до трьох місяців кавове зерно поступово втрачає свої смако-ароматичні властивості через дуже довгий контакт з повітрям. Після трьох місяців ти можеш вживати цю каву, але май на увазі, що вона може бути, по-перше, не така насичена, а по-друге, вона може повністю втратити свої особливості смаку та аромату, і ти будеш пити просто чорну каву. Це як перший варіант. Другий варіант, давай роздивимося більш глибше та цікавіше. До чого будемо звертатися? На сайті Specialty Coffee Association в розділі Store можна знайти Digital Product. Заходячи туди, можна знайти The Coffee Freshness Handbook. Саме в цьому хендбукі знаходяться дослідження від Specialty Coffee Association, що саме впливає на свіжість кави, на її дегазацію і на оцей проміжок часу від обсмажки до розкриття смако-ароматичного профілю. Давай зрозуміємо одразу. В цьому хендбукі зібране дослідження про те, як ступінь обсмажки впливає на дегазацію кави. Але давай не забувати, окрім ступеню обсмажки, ще дуже важливу роль грає обладнання, на котрому ти смажиш. Так, кожен ростер каву смажить по-різному, і кожен обсмажчик по-різному смажить свою каву. І в кожного процеси дегазації можуть проходити по-різному. В когось за два дні, в когось за три, за п'ять, за чотири, а в когось за один день. Це по-перше. По-друге, треба розуміти, якому обсягу смажиться кава. Чим більше обсяг завантаження кави в ростер, тим довше йде час дегазації. В хендбукі зібрана інформація саме про обладнання від компанії Probat, а саме кілограмовий пробатін, на котрому робили дослідження По ступені обсмажки і швидкості профілю обсмажки. Які бувають ступені обсмажки? Це світла, середня і темна. У хендбуці всі ці три ступені обсмажки, світла, середня і темна, виведені в порівняльні графіки, на котрих можна побачити три різні лінії, котрі відповідають кожному з графіків обсмажки. Тобто до дуже швидкому профілю обсмажки, середньому профілю обсмажки і дуже довгому. Як можна побачити на цих трьох графіках, сама недегазуюча кава – це кава, котра посмажена під світлий профіль. Тут як її не смаж, або дуже швидко, або дуже довго. Рівень її дегазації після обсмажки не дуже високий. Тому кава, котра посмажена дуже світло, майже одразу після обсмажки може бути використана для приготування її або в еспресо, або в фільтрі. Тобто в неї під час обсмажки дуже мало утворилося вуглекислого газу. Далі йде середній ступень обсмажки. Значить, тут ми можемо бачити, що чим швидше кава смажиться під цей ступень, тим більше вона дегазує. І якщо ми будемо дуже довго смажити каву середньої обсмажки, то її процес дегазації вже після буде проходити дуже помірно, не так активно. Їй понадобиться там умовно не чотири дні відльожки, а десь три або два дні. Ну, або якщо її смажити умовно в нормальному профілі обсмажки, то це близько там чотири-п'ять днів на відльожку після того, як її вивантажили з ростера. Темна обсмажка. Саме в ній саме великий показник дегазації. З неї виходить дуже багато вуглекислого газу після обсмажки, тобто вона дуже активна. Якщо порівняти в розрізі темної обсмажки, там, наприклад, посмажити її довгим профілем обсмажки або середнім по часу, нема різниці. Кава настільки активно дегазує від інших ступенів, тобі просто придеться дуже-дуже довго чекати, поки її можна буде скуштувати на капінговому столі, щоб зрозуміти, який вона має смако-ароматичний потенціал. А також хочу сказати, не забувай, що після обсмажки в каві є приблизно десь від півгодини до півтори, щоб поставити її на капінговий стіл і зрозуміти, чи має кава якийсь то смаковий дефект. Тому свіжа обсмажка – таке дуже деликатне питання, і тут все залежить від того, під який ступінь посмажили каву, яким профайлом, тобто дуже швидким або повільним, на якому обладнанні. Це я зараз тобі розповідав просто загально про каву. І не забувай, що це ми говорили з тобою про саме які процеси відбуваються в самому зерні після його обсмажки і як проходить його дегазація та як розкривається його смакоароматичний профіль. І це ми говорили про каву, котра не знаходиться в пакуванні. Коли кавове зерно запаковується в пачку, то не забувай, що там робиться окреме середовище, в котрому притаманний більш вуглекислий газ, котрий виходить з кавового зерна. Там в нас є клапан, котрий не дає можливості кисню потрапляти до пачки, але випускає зайвий вуглекислий газ, котрий на нього тисне. Кава в, саме в герметичному пакуванні, тобто якщо ти його не порушив, після дати обсмажки може ще приблизно стояти до півроку. Якщо це було пакування без азотного середовища, якщо використовувався азотний запайщик, то кава може зберігатися до вісімнадцяти місяців, а в загальному по Д С Т У термін зберігання кави всього один рік, тобто дванадцять місяців. Як зрозуміти, коли саме була посмажена кава? Це дуже просто. Взагалі серед тих, хто виробляє свіжо обсмажену каву, всі дотримуються одного правила, що на пачках вказується дата обсмажки, а не пакування. Тому, орієнтуючись на цю дату, ти можеш вирахувати, коли була посмажена кава, скільки їй часу, чи їй треба ще полежати, чи вона вже готова для, для вживання. Ну і зрозуміти взагалі, скільки їй ще потрібно. Саме завдяки цій дати ти можеш відрахувати, скільки днів пройшло з дати обсмажки, на якому етапі кава знаходиться, чи можна її вже вживати, тобто змелювати і пити в своєму улюбленому фільтрі, на еспресо-машині, турці, вешці або в будь-якому іншому методі заварювання, або каву, каві ще треба трошки постояти там в, на, в тебе на поличці, щоб до кінця пройшли всі, всі процеси дегазації. І якщо тобі було цікаво, пиши в коментарі. Якщо щось не зрозуміло або ти хочеш більш доступно зрозуміти якусь тему, теж пиши нам в коментарі. З тебе дзвоник, подобайка і підписка. А від нас насолоджуйся, заварюй та кайфуй. З тобою були двадцять п'ять Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Ще побачимось.